Доброго здоров'я, пані і панове.
Окей.
Да, починаємо. Мене називають Микола Вересень. Ми десь півгодини, хвилин сорок п'ять, десь в тому проміжку будемо говорити з Олегом Рибачуком. Е, я не буду перераховувати його колишні досягнення, чиновницькі, я би сказав, він був і головою адміністрації президента, і був і віце-прем'єром з, з закордонних справ, <laughs> назвемо це так.
Європейської інтеграції.
Ну, це ж за кордон, за кордон, все.
Це ти сказав, я був при живому Тарасюку.
І багато-багато і міністром, і ким, і ким він тільки не був.
Ти не розумієш, я був віце-прем'єром при живому Тарасюку, який був е, неоднократно міністром закордонних справ. І тому, якби ти так сказав, то ти б теж би став би недругом у, у Тарасюка, бо то він закордонний, а я європейська інтеграція.
Добре, окей, я перепрошую у пана Бориса. Значить, у нас питання будуть сьогодні американські.
Так. Угу.
Оскільки пан Олег, е, ну, як би сказати, знавець і багато часу проводив. Ти зараз в Америці чи в Україні?
Та ви що, знущаєтесь? Я, <laughs> це, я в Україні, і я в Україні з от самого темного періоду блекауту в Києві.
Окей.
Я приїхав восени двадцять двадцять другого року. От, от коли б зовсім було темно в Києві. І з тих час, з тих пір я в Україні. Хоча американці пропонували, чесно, зелену картку, але в мене була так, такий вираз на обличчі, що вони перестали це робити. Я зразу виїхав, коли закінчився контракт.
Да.
Так.
Окей, значить, насправді, е, не такий страшний чорт, як його малюють. Я інколи, думаючи про Трампа, кандидата в президенти Сполучених Штатів, думаю, ми точно розуміємо Трампа, бо мої всі знайомі і мої люди, з якими я спілкуюся на еспресо, і так, і сяк, з Америкою, вони всі перелякані, вони всі бояться, вони всі помирають від страху. А, і, але я розумію, що вони більш-менш всі демократи, ну, в сенсі партійної приналежності. І тому, безперечно, вони, як демократи, мають е, кричати: все пропало, гіпс знімають, клієнт уїжджає, все. А я не, от я не переконаний, саме тому, що він такий вихлястий, цей наш Трамп, що він сьогодні йому щось одне здасться, а завтра він може бути набагато більш палким прибічником України, якщо товариш Путін його, як завжди, почне за своєю природньою звичкою найобувати. Оце можна запікати. От твоє, твоє враження.
А можна і, можна і не запікувати. У мене насправді значно більше друзів республіканців і високого рівня, і середнього рівня, і переважна більшість наших з тобою земляків, тобто діаспора, вони історично, традиційно, особливо цих часів Рейгана і Маккейна, вони голосували за республіканців, бо республіканці – це ті люди, які, для яких Москва – це як для бика червоне, і вони завжди воювали з комуністами, і, і з більшовизмом, і завжди підтримували демократію в часи холодної війни і після перемоги, і вони активно сприйняли незалежність України. Тому ядро українського там закордонного представництва, воно республіканське, як між іншим і польське, іммігрантське, так? Тому в мене більшість друзів там, але я, я від тих друзів, і от я нещодавно повернувся е, з чергової конференції, де знову виступали високопоставлені люди, які аналізували, е, окрема сесія у нас була по, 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 по тому, куди там рухається Америка. Я добре пам'ятаю останній слайд, де, ну, там мемів було багато, де такий Трамп і каже, вони жруть котів, і там регіт. Це про його знамениту фразу. Але насправді про що говорять е- ці от українці, і в мене в переписці в цьому іксі, Твіттері багато англомовної публіки, вони приблизно так і говорять, що в Україні вам створили стереотип, що е, демократи гарні, а, а, а республіканці погані, але подивіться на історію, починаючи від Будапештського меморандуму Клінтон, потім е, Обама, який не дав ні копійочки нам і, і, і зброї нічого не дав, коли Крим захопили. А, а от Рейган прийшов, Джавеліни дав, зброю дав, шарабахнув там е, томагавками по руських в Сирії. Тобто це такий чувак, з яким не треба жартувати. Але тут, тут є декілька нюансів. Ну, по-перше, Трамп не буде за Україну. Але може бути ситуація, де він буде за себе, і в його інтересах буде, щоб Україна перемогла. Отут нам треба просто розділяти це дуже чітко, бо він, ну, він об'єктивно, йому подобається Путін, йому подобається, він цього не приховує. І син, і син у Трампа такий же, який розказує, що от зараз тут ураган, е, Байден роздає по сімсот п'ятдесят баксів постраждалим від урагана Гелена, зараз ще один, там, ну, на Америку, це ж треба читати бабу Вангу, напевно, вона сказала, що дограєтесь, що вас там всіх позмиває к чортовій матері. І ото природа ж їм підказує, що екологію треба берегти, а вони кажуть, що от на Україну мільярди, а тут нам якісь жалюгідні копійки. Тобто, і ми бачимо, що тема України, ну, у Трампа вона не звучить як якась для нього важлива. Але знову, най, найбільш переконливий для мене аргумент може бути, ти до, до нього то, ти тонко підійшов, що у Трампа непомірне его, напевне, більше ще навіть, ніж у нашого Єрмака. І він, е, він просто сам себе переконує у тому, що він дуже крутий рішала, що от він бачить людей наскрізь, він про це говорив, як він може читати людей, як він в бізнесі досягав успіху. І він, він впевнений, що Путін – це його друг, і що Путін його симпатик, і що він реально домовиться. Просто, що я відчув от на всіх цих конференціях, в чому їхня проблема? Ну вони ніяк, от є там якийсь елітарний клуб, бо про це зараз говорять всі на всіх рівнях, і намагаються як умозрительно знайти якийсь вихід з ситуації, де всім було б добре. І Україні було б добре, і американцям було б добре, і Європі було б добре, і Путіну було б добре. Давайте от щось таке зробимо. Але коли ти починаєш це розкручувати, то виходить, що хто комусь має стати погано. Ну, хтось має по пиці отримати, бо, бо, бо ну, воно не працює. Воно звучить теоретично красиво, але практично ніхто не може вийти на ту формулу. А як? А що робити? От зараз ми почули, Лавров там, по-моєму, десь там промекав на якомусь засіданні, чи в ООН, чи де. Він знову повторив, що чотири області наші, виводьте звідти війська, відмовляйтесь від стат, ядерного статусу, відмовляйтесь від е, всяких там інтеграцій, е, е, здавайте армію, і тоді може. Ну, зрозуміло, що така позиція неприйнятна.
Да, ну це я так для глядачів, не для тебе, ти це краще на, на, навіть за, за мене знаєш. Просто питання безкомпромісності чи компромісності – це наріжне питання взагалі російської політики. Найкраща характеристика для Сталіна завжди була «он был безкомпромісний», це хороший. А он допускав компроміси, це жахливий. А Росія не здатна до компромісу. У них не, у них немає в історії Росії, якщо в історії Європи, ця сама історія, сама історія Європи – це величезний постійний компроміс. Давай я трошки тут поступлюся, ти трошки там поступишся, і ми дійдемо.
Ну так.
А в Росії як це я поступлюсь?
От на чому будується
Я нікуди, я ніколи не поступлюсь. Тому оце те, що ти сказав, що європейці думають, що у росіян європейські голови, то це брехня. Це не у європейців абсолютно інші голови. Для них компроміс – це перемога, ура! Ми досягли перемоги. Для росіян компроміс – це поразка. Все.
абсолютна слабкість.
Е, тепер, да, да, да. І тепер далі. Отже, але ми, але ми можемо накреслити що-небудь, про що ми більш-менш не здогадуємося, а знаємо щодо політики зовнішньої Трампа. Вона успішна, наприклад, на Близькому Сході, наскільки я розумію. Вона не успішна в стосунках з НАТО, вона не успішна в стосунках з Північною Кореєю. Ну, просто ми бачимо це, да? А, а де, де, у, де у нього, Яким він може бути, так, якщо пунктирно це означити, Олег, то скажи нам, будь ласка.
Ну, він хоче бути вогнегасником. Він каже, що от був я, було тихо, ніде нічого не палало. Тепер подивіться, я пішов, суцільні війни, всюди палає, я прийду, порядок наведу. Тобто він уже створив ці очікування, що при його президентстві оці всі пожежі і, і, і в Україні, і в Європі, і особливо на Близькому Сході, він все це вирішить. Тобто він уже запрограмований на це. Для нього це, ну, неможливо прийти і обламатися, тому що розігрів очікування по максимуму. Бо він впевнений, що із Ким Чен Іром він домовиться. І Китай, він навіть вже сказав про те, що, слухайте, я не знаю, Росія і Китай, вони для мене не вороги. Я можу з усіма домовлятися. Тобто він вималював собі таку картинку, пообіцяв світу, що він, і в тому навіть навіть про НАТО, він же тепер не говорить про те, що він вийде з НАТО, але він змусить європейців платити, американці будуть менше. Тобто він каже, при мені світ буде знову стабільний, погані хлопці там е, зайдуть назад е, за свої ці лінії, і при мені я не дозволю світу отак от палати, що відбувається зараз. Мені здається, що отут у нього почнуться проблеми, бо він в це десь особисто вірить.
А які плани, як ти, я розумію, що він про це не говорив докладно, але по таких окремих, може, натяках можна собі уявити, який план щодо України? Оце останніми днями план, який з'явився, це, ну, тут обговорювати почали, що е, тимчасово залишаються за Росією Крим і там дві чи чотири чи пів, я не знаю, е, цих областей. Натомість Україна отримує членство в НАТО, ну, принаймні та частина, яка залишається під керівництвом уряду українського, е, значить, там НАТО, там, е, там не знімають ніяких санкцій з Росії. Ну, коротше, як на мене, це не, не дуже поганий варіант. Я розумію, що я в меншості зараз буду, тому що більшість людей кажуть, кажуть, давай дев'яносто перший рік, а я згадую Ге Де Ер, я згадую Балтію, я розумію, що такий варіант може лежати на столі.
А? Ні, ні, слухай, ну я...
Кажи.
Так, але основа цього варіанту – гарантії безпеки, не, не Будапештський меморандум, тобто е, якесь загальне відчуття.
Да.
Ну, ми з тобою, ну, весь світ розуміє, що е, ота програма «Максимум», яку ми заявили про те, що ми хочемо вийти на кордони дев'яносто першого року, вона переговорами з Путіним не вирішується. Там мають Збройні сили сказати своє слово. Щоб Збройні сили своє слово сказали, їм треба ого-го скільки всього.
І, і Захід, і Америка, вони відверто, не то, що вони технічно не можуть, у них там, ну, на складах неміряна кількість техніки, але вони її з, з різних причин, але з основної причини вони там бояться ескалації, ще чогось біса не дають. Тобто вони не можуть наважитися на такий сценарій. Значить, мова йде про те, що ми не можемо зараз очікувати, вимагати від Заходу забезпечення всього для нашої повної перемоги. І тому зараз в мене таке враження, що прорвало оцю міжнародну інформаційну каналізацію, і кожен день з різних сторін йдуть інформаційні потоки, де приблизно говориться про те, що ось уже новий міністр закордонних справ, ось Зеленський, стали реалістичніші, вони розуміють, і там основа безпеки стоїть основною. Тобто не можна вже підсунути ніякі варіанти там мінських домовленостей, Будапешта. Треба говорити про або повноцінне членство НАТО, або абсолютні гарантії Америки, такі приблизно, як у Ізраїля. Ізраїль же не, не, не член НАТО. Але де просто у випадку будь-якої агресії американці просто збройні сили, все, що в них є, стає поруч з тобою. І як по мені, ну це зовсім непоганий варіант.
О.
Насправді це зовсім непоганий варіант. Я думаю, що це реалістичний варіант. Ну тому що так, ми розуміємо, але при цьому, що важливо, що всі, ніхто не каже, що Росія ці землі буде мати. Вони кажуть, що це будуть тимчасово окуповані території, і я добре пам'ятаю, як мені говорили там посли, дипломати про Крим, про те, що ну що, мовляв, з того, що санкції, подумаєш. А вони кажуть, ні, ти не розумієш, що коли така частина під санкціями, туди не заходить формально легальний бізнес, туризм, воно просто як, ну, як суха гілка дерева або як руку, руку, яку там пережати, що кров не поступає, воно відсихає. Тому оці території ніколи не будуть бачити там е, нормального життя, ну як Балтія скільки років йшла, чи там е, в Балканах були зміни. Тобто це наші території, і далі ми їх будемо там добиватися е, дипломатичним шляхом, хоча нічого не завадить там на якомусь етапі трішечки там... Е, це не ми, це, це якісь там е, комбайнери чи шахтарі виступлять проти е, російського режиму і приєднаються назад до неньки. Це, це не виключається. Але мова йде про те, що норма, міжнародна спільнота ніколи не визнає ні Крим, ні ті території частиною Росії.
Да, я би ще додав одну, один момент до нашої з тобою розмови. Це той момент, що називається словом санкції, якраз ти торкнувся їх. Що я думаю, що якщо, наприклад, зробити все, що, що хоче Україна, І кордони дев'яносто першого року, і це, і це, і НАТО. То Росія скаже, ми все виконали, знімайте санкції.
Так вона скаже, навіть якщо вони нічого не виконують. Так, про це, це в центрі уваги стоїть.
О, а, о, а, а, а мені здається, що санкції це дуже, дуже важливо, тому що, да, вони зараз погано діють, через рік буде діяти набагато більше, а через два вони так подіють, що Росія просто лусне вся, вона, у неї нема звідки щось брати. І збереження санкцій це має бути одне з основних завдань. А якщо ми все, від, все отримаємо, то які санкції? Кацапи скажуть, ні-ні-ні, ми ж, все, ми ж хороші, ми ж чесні, посмотрите, все.
Так про це і є. Дуже, дуже, ну, так класично про це сказав президент Фінляндії. Чотири умови. Перше, що вся територія, тобто Україна має бути суверенною державою і повернутися в межі своїх кордонів. Друге, е, має бути, е, має бути відповідальність е, тих, не тільки Путіна, а всіх тих, кого, хто е, зчинив ці злочини, вони мають понести. Це якщо ми хочемо, щоб, е, щоб Русня не повернулася, щоб агресія не відтворилася. І має бути обов'язково плата за, за всі, за всі руйнації, і поки там е, Росія не заплатить за все, що вона там зруйнувала в Україні, не може йти й мови про зняття санкцій. Тому е, це абсолютно очевидно, але і треба визнати, що тут західна спільнота на цьому стоїть, що е, санкції не можна знімати до тих пір, поки не будуть виконані всі зобов'язання, і, можливо, ще треба зробити якийсь там карантин, щоб подивитися, що там буде. Тобто мова йде про роки і роки. Хоча мені здається, що вони можуть, знаючи їх натуру, десь вони можуть трошки торганути, бо в них завжди є якісь їхні інтереси. Але це мова йде про якісь там, знаєте, невеличкі якісь там, ну, бізнес-інтереси, а не про те, щоб повністю знімати санкції з Росії. Ну, тому що зараз, ну, зараз от ми там, не за... тобто росіяни самі збили свій найновіший дрон, і, і я впевнений, що коли ми його розберемо по частинах, то сімдесят відсотків е, всяких чіпів то буде або американських, або європейських. Тобто вони все рівно е, обходять санкції. Ну, тобто вони платять велику ціну, але якщо ми говоримо про основні ресурси, зокрема про банківську систему, про нафту, газ, от оці е, глобальні санкції, секторальні санкції, то вони Росію дійсно дістають. Неможливість літати, неможливість використовувати судовий транспорт, така от ізоляція, яка їх стискує їх з усіх сторін, це вже точно працює.
Ну, це ж якраз, оце ж питання, ти ска-, ти якраз вжив словосполучення, щоб русня не повернулась.
Це гол-, це найголовніше. І коли мені зараз починають казати, що Росія знов нападе, якщо їй дати е, можливість оговтатись, то я кажу, якщо Росія знов нападе, то це значить всі програли. І ми, і європейці, і американці. Тобто треба всіми діями створити ситуацію, коли Росія не зможе напасти. Тоді це перемога. А якщо вона залишиться сильною і, і могутньою, і так далі, і агресивною, значить ми програли, по суті, тому що війна не закінчилась, вона просто перервалась там на рік, два, три, а потім вона знову почнеться.
Так.
Значить, ми програли. У, у мене таке.
А тут треба, хочу сказати добре слово про добрих русських, тому що в нас там була знову розмова і про Росію, і задали питання. Тобто, ну, бачите, що тріщить по швах. А я там ще декілька років назад виступав з тезою, що Росія – це імперія, вона обов'язково має розпастися. Ми вже там в курс трошки зайшли, там починається. І кожен раз русські просто хором підскакували і казали, що оце тобі Путін би аплодував би. Бо це ж він цим лякає росіян. І знову запитали, а що буде, бо вже сценарій розпаду, він уже просто, ну, вже шматки відвалюються. І англійською мовою було сказано: ой-ой-ой, якщо це трапиться, якщо буде розпад, це будуть dark times, тобто темні часи, але у них є гарне слово смута. В історії Росії вже була смута і був розпад. І єдиний шанс, бо ми говорили, які шанси у Росії стати демократичною? Єдиний шанс – це її нищівна поразка, і причому поразка саме держави Росія, бо вони говорять про те, що Росія може стати демократичною, як це вони собі мислять? Що там вони реально хочуть, щоб Захід їх на руках. Вони сидять зараз, ці добрі русські, на гарних грошах в європейських столицях і кажуть, слухайте, ви нам, навіть вони таку фразу сказали, що як це ж, подивіться, ви даєте мільярди Україні, а ви нам, хорошим русським, за рік дали якихось жалюгідних сорок мільйонів. Ну там же, там же зал вибухнув, а за що і кому вам давати? Вони кажуть, ну да, може ви нас не бачите, але разом нас багато, і ми дуже там працюємо. Це була дуже смішна дискусія. Тобто оці там еліта в екзилі, да, там оце еліта в екзилі в столицях з центрами аналітичними вимагає більше грошей. Кажуть, що вони мають великий вплив. Сруться між собою просто немислимо. Я коли їм кажу, подивіться, ви там між собою такі срачі влаштовуєте в мережі, вони мені кажуть, так не, не читай, не читай мережу, то не треба читати мережу. Ну, ну просто, але я відчув цей настрій, що вони говорять приблизно один із лідерів знаменитого фонду, сказав, що а, його запитали, а, а, а як ви будете повертатися в Росію? Бо вони весь час кажуть, що ось ми, ось ми, майбутня влада демократична. Була ще в них теза, що будь-хто, хто прийде після Путіна, буде обов'язково демократичний, почне зразу домовлятися з Заходом. Але я згоден, що він почне домовлятися з Заходом, але я ніяк не згоден з тезою, що він буде демократичний. Але коли запитали оцих е, е, емігрантів, е, а як же ви збираєтесь брати владу, якщо ви приїдете в Росію, вас тут же арештують? А вони кажуть, а ми приїдемо в той момент, коли влада вже буде падати. Тобто хтось, ну я думаю, що наші Збройні сили, ми маємо владу скидати, і тоді на білих конях прискачуть і скажуть, ось ми, е, Захід, давай нам гроші, ми будемо будувати нову демократичну Росію. Але вони панічно бояться і не хочуть розпаду Росії. Але моя теза була така, слухайте, Німеччина була повністю знищена не як нація, не як країна, а як держава. Японія імперіалістична була повністю знищена як держава. Нам треба вщент знищити державу, яку побудував Путін. І тільки через покаяння, тільки от через ці, цю, цю смуту ви можете мати шанс на те, що проростуть демократичні паростки. Але це ти говориш в Берлінську стіну. Там просто зовсім не сприймають ці тези.
Ну, я просто від себе додам про майбутнє Росії. Нещодавно мене, е, мене, да, прекрасна Росія будущого, да.
Прекрасне, прекрасне майбутнє. Так.
Цей, мене вразив такий колишній прем'єр Росії Касьянов. Чим він мене вразив? Що він написав якусь статтю, чи, може, навіть підготував от перші кроки, там, установчі збори, як...
Та я слухав його цю презентацію, я слухав вживу.
Коротше, от послухай, що я хочу сказати. Я не заглиблювався, але я подумав, ніхто з них, оце хороші, плохі русські, не має значення. Як ти готуєшся прийти до влади, ти ж нам хоч роз... дай розповідь, як воно буде виглядати. Що буде на другий день, на третій. Вони про це не говорять. Фонд боротьби з корупцією б'є по голові якомусь там Невзліну, а Невзлін туди, а тут Кац, а там, я кажу, альо, а про Росію? Ви все чекаєте, що українці за вас вашу, і європейці за вас вашу справу зроблять, і всі за вас будуть працювати, а ви будете між собою скуптися. Але оце головний момент. Як ти кажеш, я прийду до влади, то поясни мені і громадянам Росії в першу чергу, можна мені в останню, що буде? От ти прийшов і ти розпускаєш Думу. І оцього всього нема. Що ми будемо з сусідами робити? Ми на, з, з Україною підпишемо договір якийсь чи, чи щось, що ми будемо робити з зброєю. Коротше, оці всі, оцей весь порядок денний, про який волає весь світ, окрім російської опозиції. У російської опозиції своя про, програма, треба один одного матюкати. Цей винен, ні, ні, не винен, не цей винен, Ходорковський, такі, сякі, п'яті, десяті. І я оце, коли побачив Касьяна, думаю, ну може він дурню написав, але він бодай звернув увагу, що давай до, якісь документи почнемо готувати. Це просто для мене був шок, що я просто це постійно говорив. Я, може, зараз говорю про те, що я хочу сьогодні ввечері, я з, з Женєю Кисельовим говорю, так я якраз кацапам хочу пояснити, хорошим русським, що допоки ви, допоки ви не почнете думати реально і готувати документи, яка конституція, яка роль президента, чи залишається ця роль президента, чи не буде президента.
Ага.
Наприклад, в, в Німеччині є закон, згідно з яким неможливе створення конституційної більшості в парламенті. Ну, щоб не допустити гітлеризму. Просто це заборонено.
Ну,
Ти не можеш отримати дві третини плюс один. Просто заборонено все. Щоб націонал-соціалістична партія не прийшла к власті. Все, кінець. Значить, можна таке зробити, щоб не, узурпації не було. Тобто запобіжники цієї узурпації, від якої вони втекли підараси в Європу, а вони мовчать, ніяких запобіжників, прийдемо, все налагодимо. Що ти налагодиш? Де ти налагодиш? Як ти налагодиш?
ну вони, вони, треба сказати, що якби вони тут всі були, то частина б з них сказала, що ти не правий.
О.
Бо я пам'ятаю, навіть ішов і слухав по, по телефону засідання депутатів всіх рівнів, там Іларіонов був, десь вони, по-моєму, це от ті, що в нас тут збиралися, вони десь там у Вільнюсі черговий раз були, і, і там у них був спікер, і вони щось там обговорювали. Я пам'ятаю, що було зібрання знову а, Каспаров і його там, і Ходорковський, але Навальний і Навальнята на, з ними на один гектар не ходять. Тобто вони окремо це начебто проговорювали. І, і, і у Касьянова я часто його слухаю, ці речі, але вони, перше, у них є, крім того, що ти кажеш, що вони е, прийдуть до влади, для них дуже важливо, щоб от вони були от тій Росії, яка є. От такі. От вони панічно виступають проти того, щоб Росія розпадалася. Там вони мені доказують, що немає там ніяких поневолених народів, що Росія не імперія, що там всі руські, що там настільки гарно там татарам, що вони не, не хочуть і слухати про незалежність, бо в них стільки дотацій. Ну просто ну, Це на голову не налазить, але і саме основне, що вони чомусь впевнені, що вони мають велику широку підтримку, що вони можуть впливати на тих руських. Вони там в мережі, в Твіттері один з одним не можуть порозумітися. Який у них вплив, з ким вони контактують? Уяви собі оте, ну подивись на населення Курської області, чи, чи будь-кого, послухай їхні програми, послухай їхніх депутатів. Як, яка, де там той запит демократії? Де там русський народ істосковався по демократії? Та слухайте, її ніколи не було. І коли я сказав тезу, що ніколи не було, то мене поправили, що там і була перед революцією, там якийсь цар добрий був, і ще якийсь період був, а потім Атланта здала оцих гарних русських і, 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 і підтримала більшовиків. Тобто вони навіть в своїй історії знаходять, реально думають, що в них були періоди справжньої демократії. І у нас там виникла дискусія. Ну, я вже не хочу, їм треба давати там або Грицака.
Да, я, я сьогодні якраз з, з дружиною, з Лесею про це говорив. Я кажу, одна з причин, чому демократія неможлива, тому що треба мати е, ретроспективу якусь, що от від, відтворити, що було колись.
Ага.
п'ятдесят років, сто років. Якщо у тебе позаду нема цієї практики, я кажу, у них була одна практика, вони об'явили республіку, в, перепрошую, в вересні сімнадцятого року, а в жовтні сімнадцятого року прийшли комуністи. Цього явно недостатньо два місяці, щоб насолодитись демократією.
О.
Все, оце в вересні сказали, у нас республіка, а республіка закінчилась в жовтні. Все.
А я їм про це казав, вони не згодні, вони згодні, що в них були демократії, щось там цитують, але запиту нема. Ну кому? Ну я уявляю собі там пересічних цих рязансько-твірських, да, у них, дай їм демократію. У них слово демократія – це матюкливе. От Єльцин вважається демократом, і він демократично з танками розмовляв з Держдумою. Ну, тобто для нас це зрозуміло, а вони навіть з цим не погоджуються. Вони кажуть, це неправда. І саме мені, мені цікаво, що от вони звинуватили у тому періоді, ото що там пару місяців, що Захід е, пішов на зговор з більшовиками, а не підтримав отих об'єднаних демократів Керенського.